Доброго дня! Мене звати Биков Микола, я є агроном-консультант Асоціації "Дунайська Соя". Ми зараз будемо з вами говорити про ґрунтоощадливу технологію вирощування сої. За 150 років соя із дуже нішової культури стала одною з провідною зернобобовою культурою, яку вирощують для харчування. Як для харчування, фармацевтії, виготовлення кормів. Вона зайняла дуже велику нішу і різні кліматичні умови. Це говорить про її дуже пластичність до регіонів та технологій вирощування. Її можна вирощувати в різних регіонах. В Україні вирощується від Криму і закінчуючи північними кордонами України – Волинською, Тернопільською, Житомирською областях, Сумщиною. Це говорить про те, що соя може вирощувати з різною рентабельністю, з різним успіхом. Але сорти зараз дозволяють достатньо якісно використовувати в тих регіонах, де найбільш сприятливе вирощування сої. В той же час соя проявила себе як культура, яка дуже чутлива до технологічних помилок і стресів. Любий стрес виробничий, це ґрунтовий гербіцид може подіяти, страховий гербіцид, гербіцидний опік, стрес від кліматичних викликів, від бур'янів, неякісної посівів впливає на формування урожайності. Тому, з одної сторони, висока пластичність, з другої – дуже висока вимогливість до технологій вирощування сої. Якщо ми візьмемо систему обробітку ґрунту, в Україні присутні різні системи. Це від полицевої обробітки, де береться за основу оранка, під сою робиться оранка, як ярої культури. Так, безполицева – це заміна оранки, глибокорихлення, поверхневе – це мінітіл, вертитіл, нульовий та стріптіл. Всі ці технології достатньо якісно працюють при вирощуванні сої. Якщо ми говоримо про ґрунтозберігаючі або ґрунтоощадливі технології, то більшість це ті технології, які виключають в себе інтенсивний обробіток ґрунту і виключають оранку для посівів сої. Українська практика показала, що відміна від оранки не зменшує урожайності при правильній агротехніці. Тому ґрунтоощадливі технології – це безполицевий обробіток, коли ми проводимо глибокорихлення під посів сої без перевертання пласта. Поверхневий обробіток – це міні-тіл, вертитіл, коли ми створюємо мульчу із рослинних рештків на різну глибину обробітку з поверхневим шаром або з верхнім горизонтом, не перемішуючи інтенсивності ґрунту. Це нульовий, це прямий посів, коли ми втручаємося в ґрунт мінімальної кількості тільки за допомогою сошника з посівної машини.
Та стриптіл, коли ми робимо посівну зону трошки більше, щоб створити сприятливі умови, внести добрива. Всі ці технології, безпалицева, поверхнева, ноутіл, стриптіл, вважаються ґрунтоощадлива. То вони в більшості випадків не приводять до втрати гумусу та погіршення якраз ґрунтового впливу і зменшення викидів вуглекислого газу, що приводить до зменшення впливу на кліматичні зміни. Наступне питання, яке би я хотів з вами обговорити, це те, що ми отримуємо при обробітку ґрунту, чому важливий обробіток ґрунту і який фактор впливає позитивно, а який може бути негативний в нашому обробітку ґрунту. Перше, це саме головне, це підготовка ґрунту до посіву та розвитку рослин, щоб була сприятливі умови для формування насінневої ложі та подальшому розвитку кореневої системи. Обробіток ґрунту сприяє достатньо якраз утворення рівномірної щільності ґрунту для того, щоб рослина соя розвивалася. Друге, обробіток ґрунту можна використовувати для контролю бур'янів. Це як додатковий фактор при підготовці ґрунту до посіву, так і основний фактор, коли ми використовуємо механічний обробіток, який рихлить ґрунт і підрізає або вивертає якісь бур'яни. І так ми можемо контролювати. Друге, при інтенсивному обробітку ґрунту у нас покращується доступність елементів за рахунок інтенсивного рихлення, мінералізації рослинних решток, доступності якраз поживних речовин з добрива і самого ґрунту. Обробіток ґрунту сприяє в деяких моментах. Друге, управління рослинними рештками. Рослинні рештки можуть заважати як посіву самої сої, так і подальшому розвитку, бо соя дуже боляче відноситься до наявності рослинних решток в полі. Це позитивний фактор обробітку ґрунту. В той же час в нас є негативні фактори, які виходять від проведення обробітку ґрунту. В більшості випадків ми про них не говоримо, або просто кажемо, вони існують, але ми на них не впливаємо. Це прискорення ерозії ґрунту. Інтенсивне рихлення ґрунту приводить до того, що утворюються дрібночастинки ґрунту, які переносяться вітром або водою. І це сприяє якраз інтенсивність обробітку, перевертання ґрунту, його розбиття. Зменшення структури ґрунту. Цінність ґрунту якраз є в структурі його, структурованості. Коли ми проводимо пришвидшену обробіток, відбувається мінералізація або розкладання ґрунтових частинок і перетворення на пил, на мул, на пісок. І що є небезпечне, бо це приводить до наступних кроків. Це погіршення водоутримуючої здатності. Це основний фактор, який зараз впливає на ефективність вообще вирощування всіх культур. Як ваш ґрунт здатний накопичувати і утримувати вологу. І інтенсивний обробіток ґрунту погіршує цей фактор.
Чому відбувається негативний вплив на ґрунт? Давайте розберемо більш детально, щоб зрозуміти. Коли ми проводимо інтенсивний обробіток ґрунту, що відбувається? Ми зменшуємо рослинних рештки на поверхні, що приводить до чого? Правильно, до ерозії, до швидкої мінералізації і до перегрівання ґрунту. Друге, коли ми інтенсивно обробляємо, відбувається швидка мінералізація ґрунту і рослинних рештків, що погіршує структуру, але в той же час впливає на урожайність нашої культури, тому що збільшує доступність поживних речовин. Але ми більше втрачаємо, чим отримуємо. Друга інтенсивність обробітку ґрунту, особливо верхнього горизонту, коли ми перевертаємо горизонти між собою, приводить до погіршення мікробіологічного стану. Тому що одні мікроорганізми потрібно більше кисню, іншим треба менше. І це, в свою чергу, приводить до того, що коли ми перевертаємо, перемішуємо, ті, яким потрібно більше кисню, вони появляються в верхньому горизонті, вони гинуть. А ті, яким треба менше, вони попадають там, де більше гинуть, вони також втрачають свою здатність розмножувати. Друге, ми втрачаємо кількість черв'яків, які створюють якраз некапілярні свої ці проходи, які дозволяють воді проникати в нижні горизонти і накопичуватися. Це приводить до того, що в нас або утворюються блюдці, або ми не можемо отримати вологу в нижніх горизонтах. І зменшення азотофіксації активності ґрунту за рахунок того, що ми пришвидшуємо мінералізацію, втрачається поживне середовище для мікроорганізмів і азотофіксація знижується. Що вирішує мінімалізація обробітку ґрунту? Ми повинні чітко розуміти, що зменшення обробітку ґрунту може бути дуже позитивним. І цей фактор ми повинні використовувати. Перше, що відбувається, це зменшення ерозійних процесів. Зупиняється ерозійний процес, тому що ми залишаємо рослинні рештки зверху, ми інтенсивно не перемішуємо ґрунт, ми захищаємо, щоб частинки ґрунту агрегативні залишалися цілі. Причому тут же покращується якраз утримання вологи в ґрунті і його водоутримуюча здатність. Змінюється доступність елементу. При інтенсивній переході з інтенсивного обробітку до мінімального у нас може відбутися зменшення доступності окремих елементів. Це треба враховувати при розробці системи обробітку. Покращується структура, у нас зменшується частка розпадання агрегативних частин, а збільшується частка утворення нових агрегативних частин за рахунок мінералізації якраз рослинних рештків, ґрунтових процесів, збільшення гуміфікації на відміну від мінералізації і зменшення перегрівання ґрунту за рахунок рослинних рештків.
Що важливо? Важливо пам'ятати, що при зміні одної операції між від оранки до глибокорихлення, тобто ми заміняємо полицеву, безполицевий обробіток, протягом певного часу ми зможемо зберегти якраз родючий ґрунт або чорноземи, або органічну речовину. Ви можете називати це різними підходами. Ви бачите приклад, це дослідження, яке я взяв із монографії «Ґрунтозберігаюча безплужна система землеробства Шикули та Моргана», який показує, як змінюється за 18 років, коли на одній території проводять два обробітка – полицевий і безполицевий. Бачите, що зміна відбувається дуже цікаво. В рамках от 0,10 см у нас безполицева система зберігає 0,33% гумусу. В шарі 10-20 0,21, в шарі 20-30 0,15 і в шарі 30-40 у нас зменшується тільки на 0,08. Достатньо низький показник. Наступний фактор, який ми повинні пам'ятати, що соя вирощується в різних системах обробітку. Шукаючи джерела різні, підтверджуючи, що можна сою вирощувати з різними системами обробітку, я знайшов дослідження, які були проведені в Україні з 2016 до 2019 року. І ви бачите, що якщо взяти за контроль технології при оранці, тобто полицевому обробітку, то заміна безполицевої обробітку мілкий і безполицевий глибокий показує, що урожайність не падає, а навпаки зростає. Так, це невисокий відсоток, це все на 0,08 тонн або 0,014, але вона показує, що це стабільне зростання, а значить, ця практика може бути позитивна. В той же час нульовий обробіток показав зниження урожайності на 0,5 тонн. Але ці показники значно менші, ніж ті затрати, які ви можете нести при полицевому обробітку. Нульова технологія часто приводить до позитивного результату ваших рентабельності, отримання прибутку. Наступний слайд показує, які ризики ми маємо при переході до мінімального обробітку. Ми повинні пам'ятати, що будь-який переход з одної системи обробітку на іншу створює певні ризики. І ці ризики потрібно знати, їх враховувати. Перше, що дуже часто відбувається, чому перехід буває невдалий, це тим, що змінюється система контролю. Потрібно змінювати систему контролю бур'янів.
Їх змінюється видовий склад, кількісний склад, і це треба пам'ятати. До система боротьби з бур'янами вона завжди потребує змін, тому що ми по-іншому проводимо механічний обробіток. Ми можемо зменшувати оранку, значить у нас буде залишатися більше насіння на поверхні, воно може по-іншому сходити. Ми можемо залишати рослинні рештки, і там насіння по-різному буде проростати. Це дуже важливо. Друге, ми повинні пам'ятати, що при зміні якраз обробітку у нас змінюється система поводження з рослинними рештками. Тут ми їх заорювали, їх не було на поверхні, ми перейшли на мінімальний обробіток, вони залишаються на поверхні, що ускладнює нашу посівну кампанію. Ми чітко повинні розуміти, як ми будемо здійснювати посів і чи нам не буде погіршена умова при посівних результату. Тобто не буде, буде якісний посів, буде рівномірний посів, і це треба враховувати. Якщо є загроза, краще потратити час підготувати сівалку, провести якісь досліди, щоб зрозуміти, як ми можемо працювати в новій системі і почати її впроваджувати. Друге, погіршення системи живлення. Ми повинні пам'ятати, що при зміні системи обробітку у нас окремі елементи, особливо це буде стосуватися азоту і фосфору, кальцію, магнію, може привести, що вони будуть менш доступні. Тому на ранній стадії ми повинні робити аналіз ґрунту, додати недоступні поживні речовини і відслідковувати, як змінюється доступність поживних речовин в вашому ґрунті і при застосуванні мінеральних добрив. Друге, ми повинні знати, що якість підготовки ґрунту може бути змінена, і це потребує нашого нового підходу до посівної кампанії. І ризики переущільнення у вас також може спостерігатись, тому що ґрунт буде стабілізуватись. Треба розуміти, як ґрунт у вас реагує на обробітки або перехід. Контроль ущільнення ґрунту, переущільнення зон треба здійснювати. Які кроки ми повинні здійснювати для того, щоб зрозуміти, яка система нам потрібна? Перше, ми повинні зрозуміти, яка система обробітку є найбільш рентабельною. То яка система ми можемо впроваджувати і що ми повинні робити? Люба система обробітку повинна забезпечувати вашу високу рентабельність. Друге, ми повинні визначити, яку задачу ми хочемо вирішити, що ми хочемо зробити, змінюючи систему обробітку. Це може бути зменшення затрат. Тобто ви бачите, що у вас затрати високі, вам треба зменшити, і ці якраз обробіток ґрунту, він є велику долю займає в ваших затратах. Ви можете шукати способи зменшення. Зменшення ерозії, ви маєте схилові поля, і це приводить до значних ерозійних процесів, і ви втрачаєте урожайність, і бачите, що ця дуже сильно впливає на ваш ґрунт і вашу урожайність. Ефективне використання вологи. Ви знаходитесь в зоні, де є недостача вологи, і ви застосовуєте різні підходи для збереження ефективного використання. І відновлення ґрунту. Це також може бути практика, яка може принести результат. Тобто, розуміючи перше, що ми повинні бути рентабельні, ми вибираємо ту систему, яка вирішує конкретну задачу. І задачу ми вибираємо. Які перші кроки? Як не дивно, перші кроки я завжди рекомендую вам почати з того, що ви зрозумієте, який гранулометричний склад вашого ґрунту. Скільки у вас глини, піска, пилу, для того, щоб ви розуміли, як поводить ваш ґрунт від кожного обробітку. Це може зробити лабораторія, і вона може вам дати визначення, який ґрунт, який його склад і які його проблеми. Це, в принципі, достатньо якісно описано в системі ґрунтознавства. Друге, ви повинні знати, яка щільність ґрунту, тому що під кожну культуру є певна щільність, яка оптимальна для вирощування різних культур. І соя також має свої рівні оптимальності. Ви повинні розуміти, що у вас ґрунт є оптимальний і чи обробіток вам забезпечить ту оптимальність ґрунту, а можливо він вам і не потрібний. Друге, ми повинні знати, яка кількість агрегативних частин, бо це впливає на водоутримуючу здатність, і створювати всі умови, що їх збільшення. Раз в 5 років бажано проводити оцінку агрегативних частинок для того, щоб побачити, як вони міняються. Знов це проводить дослідження лабораторії, ви можете раз в 5 років оцінювати, дивитися, як ваш обробіток змінив або не змінив кількість агрегативних частин. Друге, ми повинні розуміти, чи утворюється плужна підошва. І це впливає, чи ми будемо вибирати оранку, чи глибокорихлення, чи мінімальний обробіток. Для цього є пенетрометр, можна робити ґрунтові розрізи раз в 10 років і визначати, яка система ущільнення, де є проблема, і підбирати потім заходи по розущільненню. Друге, ми повинні визначати мікробіологічну активність ґрунту, тому що 70% урожайності залежить від родючості ґрунту та мікробіологічної активності вашого ґрунту. Знаючи, яка мікробіологічна активність, ви можете або покращити, або зберегти її. Для цього є методи лабораторного дослідження, коли ми використовуємо методом лляного полотна, закопуючи на певну глибину, дивлячись, як за певний період воно розкладається. Друге важливе при вибору системи обробітку ґрунту, особливо ґрунтоощадного, ми повинні розуміти, яка кількість лужногідролізованого азоту та доступного та важкодоступного фосфора, тому що ми повинні знати, який потенціал ґрунту і як нам з ним працювати.
Один із факторів, які дуже часто бояться фермери, це те, що коли ми перестанемо переорювати або проводити глибокорихлення, у нас може бути переущільнення ґрунту. Ризики такі є, тому ми повинні оцінювати щільність ґрунту і твердість ґрунту, використовуючи лабораторні методи. Друге, ми повинні використовувати посів покривних культур як біологічний метод розущільнення ґрунту в рамках сівозміни. Соя після збирання сої достатньо добре показує себе висівання покривних культур на основі зернової групи. Вона дозволяє якраз забрати існуючий азот, покращити азотофіксацію ґрунту і розрихлити. Друге, якщо ми бачимо, що заходи, які ми використовуємо у вигляді покривних культур, і сівозміна не дозволяє нам розущільнити ґрунт, ми проводимо заходи по розущільненню ґрунту. Це може бути глибокорихлення, вертикальний обробіток або навіть оранка. Але цей захід ми повинні зв'язувати з конкретною задачею розущільнення ґрунту. Наступний крок, який би я хотів сказати при виборі системи обробітку ґрунту, це вибір сівозміни. Ми повинні вибрати ту сівозміну, яка найбільш рентабельна для наших культур. Бобові є одні з фактором успіху сівозміни в цілому, тому що, перше, їм не потрібно азот, то вони самі в симбіотичній формі зв'язують азот. Вони мають легку розкладаючі рослинні рештки, що покращує як структуру ґрунту, так і доступність цих рослинних решток для наступного урожаю. Тому ми повинні чітко розуміти, що правильне формування сівозміну дозволяє нам правильно підібрати систему обробітку ґрунту. Ми повинні скорочувати ризики. Дуже часто сівозміна дозволяє нівелювати недоліки, які в нас є при ґрунтообробітку. І це може нам дозволити правильно працювати. Друге, ми повинні пам'ятати, що покращуючи якраз ґрунтообробіток, покращуючи мікробіологічну активність, ми можемо покращити ґрунт і збільшити урожайність. Тому нова система обробітку, яку ви хочете впроваджувати, вона повинна базуватись на тій системі сівозміні, яка найбільш корисна. Третій крок: ми повинні вибрати, а яка ж ґрунтоощадлива технологію ми вибираємо, базуючи на двох показниках. Це аналіз ґрунту, на щільність, твердість, мікробіологічну активність, доступність елементів. Друга – сівозміна, тобто у нас є потреби культур, які потрібні нам для того, щоб вони отримували максимальну врожайність. Опираючись на ці два фактори, ми вибираємо, яка система нам прийнятна – безполицева, поверхнева, нульова або стріптіл, опираючись на ці дві речі. Друге, коли ми вибрали одну або іншу систему, ми повинні вибрати, які ґрунтові операції ми проводимо. Чи нам потрібно глибокорихлення, і ми можемо проводити раз в сівозміну, або нам потрібно проводити глибокорихлення під кожну культуру, тому що наш ґрунт є неоптимальний, щільність у нього занадто висока для того, щоб ми могли отримати якісний урожай. Таке може бути, такі ґрунти можуть бути присутні. Що ми будемо використовувати? Дискування, вертикальний обробіток для роботи з рослинними рештками. Як ми будемо використовувати культиватори, борони, і чи завжди нам потрібно використовувати мульчувачі або інші методи роботи із рослинними рештками. Ця система може працювати в різних системах. Тому ми можемо працювати в no-till, але бачимо, що є в нас потреба роботи з розущільнюванням, і ми можемо проводити раз в 5 років або раз в 10 років глибокорихлення, опираючись на вимірювання. Наступний крок, який важливо нам провести, це якраз вибір і вирішення головних проблем, які часто виникають при переході з одної системи на іншу. Це система захисту рослин, тому що ми зменшуємо обробітки. Так? Ми відходимо від оранки, і в нас міняється як видовий склад, так і інтенсивність якраз проростання бур'янів та їх розвитку. Тому ми повинні коригувати систему контролю бур'яну. Також ми бачимо, що рослинні рештки будуть більше залишатись на поверхні. Значить, нам треба розуміти це і міняти систему боротьби з хворобами та шкідниками. Дуже часто, якщо рослинні рештки залишаються як мульча і велика кількість зернової групи, це приводить до збільшення гризунів. Тому ми повинні передбачувати заходи по боротьбі з гризунами. Так само дуже часто відбувається на перших стадіях зміна доступності елементів. Тому перше, що ми робимо, оцінюємо, який буде дефіцитний елемент для харчування рослин, і ми робимо це в лабораторії, визначаємо потребу. Друге, ми визначаємо, який тип добрива, коли ми вносимо і яка буде їхня ефективність. Кожна система обробітку по-різному впливає на ті добрива. Наступний п'ятий крок – це якраз вибір обладнання, яке нам потрібно. Вибравши систему обробітку, ми повинні розуміти, чи ми маємо це обладнання, чи ми маємо ті знаряддя, які якісно нам дозволять підготувати ґрунт для посіву або розущільнення. Якщо ми маємо всі знаряддя і ми можемо досягти високої ефективності, ми нічого не придбаємо, ми просто працюємо в тій системі, що є. Можливо, нам потрібно модернізувати сівалку, тому що в нас вона працювала при якісному передпосівному обробітку. Зараз у нас буде більше рослинних рештків, значить ми повинні переобладнати сівалку різними культами, цими розгортачами або прикатуючими колесами. Тобто ми повинні чітко зрозуміти, що наша сівалка якісно посіє При тому, як ми підготуємо ґрунт перед посівом. Чи це буде no-till, strip-till, чи мінімальний обробіток. Це різні сівалки із різною системою роботи. Друге, ми повинні зрозуміти, як ми будемо вносити добриво, щоб забезпечити рослину. Чи розкидним способом, чи все-таки нам треба збільшити внесення в нижні горизонти, тому що ми не будемо заорювати або задисковувати добрива, і гранула буде працювати повільніше. Друге, ми повинні пам'ятати, чи достатньо в нас оприскувачів, щоб забезпечити якість обробітку. Можливо, нам треба використовувати дрони для визначення зон більш продуктивних або менш, впроваджуючи нові методи підходу. Ми повинні пам'ятати, що при переході на безполицевий обробіток дуже часто ми забуваємо за рослинні рештки. Система поводження з рослинними рештками потребує нових знарядь. І нам важливо рівномірно розподіляти рослинні рештки. Для цього найкраще приходять штригельні борони з зубом 10 або 16 мм. Вони рівномірно можуть розгрести, але може використовуватись роторна борона, і мульчувач, і шлейф борона, в залежності від того, які в нас рослинні рештки, і яка їх кількість, і що ми хочемо отримати. Наступний захід – це якраз є мульчувачі. Дуже часто в нас потрібно просто перерозбити, подрібнити. Для цього використовується як мульчувач, який дуже хорошо працює по кукурудзі, так і рублячі котки, які дуже гарно себе показали на соняшнику, або інші дискові знаряддя. Це може бути вертикальне знаряддя обробітку, дискове, різні інші системи, яких є задача подрібнити якраз по поверхні ґрунту, для того, щоб утворити мульчі. Наступний крок і наступне знаряддя, яке часто нам потрібно використати, це знаряддя для розущільнення різних горизонтів. Для цього може використовувати глибокорозпушувач, щілювач або стерневий культиватор, які можуть працювати на різну глибину, на ту, яку ми визначили, де в нас є або переущільнення плужна підошва, або якраз є додаткова потреба, щоб коренева система більш якісно розвивалася. Дякую вам за увагу, дякую за те, що ви були з нами і розвиваємо, вирощуємо сою, яка є найкращою культурою для фермера.